Всім привіт! У цьому відео буде огляд особистого набору для виживання, який для себе зібрав PreparedAirman.
To get into this small survival kit.
Ви можете сказати, що можна купити готовий набір, але автор цього відео вважає, що готові набори не підходять для виживання, тому ви маєте збирати свій власний набір, купуючи кожну річ окремо.
It said it is a that like with my I haven't found one that I actually like, unfortunately. So I just decided to make my own.
Отже, почнемо огляд. Це досить маленький контейнер розміром з мою долоню, як ви можете це побачити.
Now this is just a small tin. I mean, you can see how big it is. Not that big. It could fit in a cargo pocket if you really wanted it to.
Тому він поміщається у карго-кишеню, але особисто я його не ношу в кишені, я ношу його в рюкзаку.
I don't do that. I could, but it stays in my everyday carry bag.
На всяк випадок я перев'язав його гумовими затяжками, щоб впевнитись, що він випадково не відкриється.
So I have it wrapped in Ranger bands just to make sure it doesn't come undone. This thing is pretty well stuffed.
Як бачите, це в принципі досить якісно зроблена коробочка і відкривається за допомогою маленьких застібок.
It has small clasps. Open it up. So there's a lot going on in here already.
Всередині дуже багато необхідних речей. І почну я з основної частини набору, а потім розкажу про вміст кришки.
So I'm gonna work with the main portion first, and then I'll go into the lid.
Це набір всіх необхідних речей для виживання, які були максимально зменшені та раціонально складені для транспортування.
So this is just kind of a small survival kit. It pretty much has everything you need, just shrunk down to about the size that it can be easily carried.
Я навіть проносив цей набір на літак, тільки виймав лезо.
I have carried this on an airline before. This one removed the razor blade, which I'll get to in a second, but everything else is good to go.
Для того, щоб зібрати цей набір, я витратив деякий час та близько ста вісімдесяти доларів. Отже, перш за все я маю декілька спеціальних штормових сірників.
First off, I have a little bit of matches, hand matches here. These are lifeboat ones.
Вони досить довгі, добре горять, і я розпалив ними не одне багаття, тому вони мені дуже подобаються.
They last pretty, uh, actually a good long time. Um, they're actually pretty good. I have started a lot of fires with them, and I like them, so that's why I carry them. Next, I have these small little chem sticks, actually.
Далі я маю маленьке хімічне світло, якщо я вірно пам'ятаю, їх вистачає на шість годин.
They, I think they're six hour chem sticks. They're green, blue, and red.
Зелене, синє та червоне.
They last a good amount of time.
Вони досить довго працюють, мало важать і займають дійсно мало місця, саме тому вони такі круті.
And for the weight and how small they are, they actually do really well. So I have those in there. Brass wire, just a small little coil of it.
Ще я маю маленький моток тонкої проволоки.
Snares or
Вона підійде для фіксації або ремонту будь-чого.
something. Goes in like a backpack strap, something really heavy duty. I have a small flashlight, very small.
Я маю дуже маленький ліхтарик, здається, він на двадцять п'ять люменів.
I forget, I think this thing pushes out like twenty-five lumens or something like that.
Наявність світла дуже важлива, особливо в темний час доби.
Light is key, I would say, in this environment.
У відсік з батарейками я поклав шматок паперу, щоб відокремити батарейки від системи живлення ліхтаря.
I actually put the batteries in the back uh, paper, the battery from the actual electrical power, so it doesn't run my battery out.
Це допоможе зберегти батарейки.
I have a small hundred and twenty decibel whistle.
Далі тут у мене свисток на сто двадцять децибел.
So of course your voice can't be heard as far as a high pitched whistle.
Думаю, для вас очевидно, що ваш голос не буде так добре чутно, як хороший свисток. Це хороший девайс для подання сигналів.
Signal.
Також у мене тут дуже маленьке дзеркало
I have a reflective mirror, one of the small little tiny ones.
та дуже маленька котушка з рибальською ліскою.
And I also have some fishing line wrapped in there as well. Next, I have one of the fire, fire starters.
Рідкий розпалювач, який я дуже рекомендую, тому що давно використовую.
These are really nice. If you haven't used them, I highly recommend them. <laughs> They're, they're actually really good. I've been using them for years. There's also a small sear kit.
Маленький ключ від наручників, який виглядає як монета у вашій кишені, іноді може і знадобитися, якщо ви потрапите у відповідну ситуацію.
Seem tiny upgrade. They, uh, kinda imitate coins in your pocket, so you might be able to get looked over if you're in a situation like that. So these are really handy. I have some bobby pins and some Kevlar cord here as well.
Далі тут у мене декілька шпильок і кевларова нитка.
This kinda goes along with a smaller sear kit that I have in here. Also have a smaller razor blades along with a saw so you can gut fish with this if you need to, or cut material like sodas or anything like that.
А це маленьке лезо і пилка, якою, наприклад, можна навіть чистити рибу за необхідності або просто щось перерізати.
I have a
Я маю огниво, це фероцерієвий стержень та ударник,
ferrocerium rod with the striker, which is just a saw blade, some water tablets, purification tablets.
на якому є пилка, таблетки для обеззаражування води,
Here's my small sear kit that I have.
маленький набір інструменту.
So it has a, I don't know if you can see it, but has a diamond, diamond wire, so you can, uh, cut through things.
Цей алмазний дріт може перерізати будь-що.
It'd take a really long time to do it, but it's better than nothing.
Так, він дуже маленький, треба витратити багато часу, щоб щось зробити, але це краще, ніж нічого.
Small ferrocerium rod again, a razor blade made out of ceramic, and a handcuff key.
Це ще один фероцерієвий стержень, керамічне лезо і відмичка.
So I use mainly this for traveling out of the States or out of the country.
Цей міні-набір я використовую переважно, коли працюю за кордоном.
I have a small compass, so obviously you're not gonna get big takes with this.
Маленький компас, який, звісно ж, не дасть великої точності, але хоча б вкаже напрямок.
I wouldn't use this trying to travel, but direction is <laughs> very nice to have. Also have duct tape, just a small roll.
Маленький рол клейкої стрічки, за допомогою якої можна щось замотати при потребі.
You can obviously burn things with it, wrap things up, all kinds of stuff.
I also have a small Mylar blanket in here.
Маленька термоковдра, яка може стати в нагоді при обладнанні укриття.
So shelter is very as well. So this thing is real thin.
Дуже тонка, дуже дешева, не найкраща, але знову ж краще, ніж ніякої.
It's a cheap one. Is it the best? No, but it's better than for sure. And in the bottom here, I have actually some of the M R E bags.
На дні у мене невеликий гермопакет, який практично не займає місця, але при потребі туди можна налити воду для транспортування, бо в умовах виживання це буде зробити реально непросто.
The ones that you get out to put your drink in. These are really good for transporting water. Water transportation is really hard to get. If you don't have a container of some sort, it's kinda, it's really hard to find this man-made.
А пакет можна використати як контейнер.
So I have these in there. Make sure that doesn't blow away. I also have one of the wilderness cards.
Також я маю ось таку багатофункціональну карту для виживання.
It's aluminum. I don't know if you can see it.
Вона алюмінієва і досить легка.
Probably not focusing well. But it has a whole bunch of stuff. It has like fish hooks in it, toggles, points, a little bit of saw.
Тут є гачок для риболовлі, відкривачка, пилка і багато іншого знаряддя.
So I feel like it'd be, I, I mean, considering how thin it is, it's gonna do something.
Враховуючи її розмір і вагу, подібну річ реально варто мати в наборі.
Weight is absolutely. So I put it in there, why not? And then I have a backup cerium rod if I get it out.
Так, ще я маю ще один запасний фероцерієвий стержень.
Want a longer one.
Якщо інші загублю чи використаю, цих штук реально забагато не буває.
Can't have too many. And it fits in there. And then along the side here,
Ще тут є е, панель для підпалу сірників.
I have that red stripe that covers matches. So that's just this container itself.
Це був вміст цієї частини контейнера, яка також може бути використана для кип'ятіння води.
So if you needed to, in this container you could boil water. That's what I'm trying to say with this container.
Це чудове доповнення до пакету, в якому ви можете транспортувати воду.
Container can boil water, have transport water, because water is one of those things you absolutely need.
Там ви її носите, а тут ви її кип'ятите.
Now getting into the lid, kind of the same premise.
Переходимо до вмісту кришки цього набору.
I have these.
Всі знають, що це, але ви можете використати його як контейнер для води.
Everybody knows what they are, but you use them as water bags as well.
Оскільки його створювали не рватися і не пропускати рідину.
They're designed to not break.
Він, він же може збільшуватися у розмірі, тому в ньому дійсно зручно транспортувати воду на довгі дистанції.
Swell up quite large. You can put water in it. I have these in there as well. I also have taped a razor blade, a normal one, and then extra batteries for the flashlight up here.
Тут у мене приклеєне лезо та додаткова батарейка для ліхтаря.
And you can kind of see this gasket that has gasket around it.
Також ви можете помітити щось типу силіконової прокладки, яка дозволяє міцно закрити кришку, не пролити воду і носити цей набір у рюкзаку.
So help to keep some water out, but that's why I put the bag.
Ось і все.
So that is the kit that I put together myself.
Це був огляд мого набору виживання, який я зібрав власноруч, купуючи кожен предмет окремо.
Everything I bought as a kit. I purchased each individual item.
Пишіть у коментарях, що думаєте про цей набір, чим його варто доповнити, що прибрати. Підписуйтесь на канал та ставте лайки цьому відео.
Go over that, and hopefully you got some ideas from it.